Доброго здоров'я, пан Олег.
Вітаю, добро.
Дивіться, у мене до вас таке питання. Я якось напередодні Вільнюського саміту абсолютно розумію, що там може відбутися. Натомість, коли я читаю різну інформацію на різних джерелах, з різних джерел, то я розумію, що якась виникала час від часу якась надія, що може там якось ми просто таким дуже великим стрибком потрапимо або на поріг НАТО, або безпосередньо в саме НАТО, про що я завжди думав, що це бажане за дійсне. Ви можете пояснити, пан Олег, це що? Це бажання влади, це дурні журналісти українські, це суспільство таке нетерпляче, а давай, давай. Тому що потім може початися розчарування. Я вже бачу елементи цього розчарування, вже ще не почалося нічого в Вільнюсі, а вже такі, ай, не дадуть те, не дадуть те. Тому у мене таке враження, що у людей було сформована думка, що 100 мільйонів американських солдатів вже стоять на кордоні з Україною, і Україна 13 числа вранці стане членом, дійсним членом НАТО. І що є абсолютно нісенітниця. Звідки це взагалі береться і чи не, на вашу думку, чи не шкодить це взагалі спокою українців, скажімо так?
Ну да, і всі 100 мільйонів чи 100 тисяч рвуться в бій одразу.
Да, і вони вже бачать Москву перед собою і Кремль.
А суспільство в західних країнах кричать своїм політикам: давайте, ми хочемо воювати, ми хочемо йти в бій, і стоять в чергах біля військкоматів. Але світ дещо інакший. Що це таке? Це, знаєте, втрата, навіть інакше скажу, сп'янілість від куражу, яку ми могли спостерігати і спостерігаємо. Ми, з одного боку, маємо завищені очікування як суспільство. По-друге, це пошук простих рішень. По-третє, це магічне мислення. Знаєте, якщо щось сказано, то наступний день воно має відбутися одразу. Вступили в НАТО і всі проблеми наші вирішилися. Ми виходимо десь в Голосіївському районі і потрапляємо одразу в Люксембург на вулицях, або десь в районі, не знаю, якого-небудь Червонограда Львівської області, да, і одразу ми десь в передмісті Баден-Бадена, тому що реально ми ж розуміємо, що ситуація на вулиці, вона трішки відрізняється від того середнього навіть рівня в країнах НАТО. Звісно, можна завжди взяти до прикладу Албанію і сказати, що по рівню корупції нам навпаки нікуди бігти і не треба та вперед, щоб досягнути цього рівня, а по рівню прав людини і свободи, то порівняно з Туреччиною, так нам взагалі потрібно рухатися в зворотньому напрямку, щоб досягти цього стандарту. Але тим не менш, завжди розуміємо, що є середні по палаті і найкращі приклади тут нам дуже-дуже далеко. Тому давайте адекватно. Оці ці Думки стосовно того, що хтось за нас буде воювати, що нас завтра візьмуть в НАТО, що це робиться отак от просто по чиємусь бажанню. Це абсолютно хибне. Що в реальності? В реальності Вільнюський саміт зараз буде набагато більш для України класним, ніж на це можна було навіть розраховувати. І тут честь і хвала і нашим дипломатам, які роблять неможливе, і нашим друзям і партнерам всередині НАТО, які ставлять на кони власну репутацію і йдуть навіть, скажімо, в ризиковані дипломатичні клінчі і баталії зі своїми партнерами для того, щоб вибороти це місце для України. І в чому ж буде оцей от оптимізм, скажімо, і те, що дійсно цей саміт є крутим? В декількох речах. Перша, це ми відійдемо, судячи з всього, від формули, яка була озвучена під час Бухарестського саміту. Це так звані відкриті двері. Що це таке? Це означає наступне. Україна може рухатися до НАТО, оце заява в Бухаресті, і НАТО, в принципі, не проти того, що Україна буде рухатись туди. І тоді виникає питання України: так ви просто відкриті двері? Чи ви також нас хочете бачити в НАТО? Визначтесь. Ні чи так, скажіть конкретно. І на Вільнюському саміті, скоріш за все, буде певне формулювання, скоріш за все, воно буде дуже м'яким поки що, але тим не менш, яке задекларує і ціль з боку НАТО щодо вступу України до НАТО. Наприклад, НАТО підтверджує тези Бухарестського саміту і продовжить працювати з Україною над її вступом в НАТО. Це таке дуже м'яка, але тим не менш, в якій НАТО бере на себе зобов'язання по вступу України в НАТО. Або якась може бути більш жорстка, будь-яка інакша. Але ключове тут, що з моменту Вільнюського саміту, скоріш за все, Україні вдасться розділити відповідальність за наш вступ. І тоді по політичній частині, якщо ми досягаємо всіх стандартів, безпекові умови складаються, по політичній частині виникає питання до самого НАТО. Готові вони нас взяти чи не готові? І тут є домашнє завдання, і НАТО також треба попрацювати. По-друге, ми отримаємо конкретні програми співпраці, які нас виводять в ситуації, коли нам допомагають по доброті душевній, в ситуацію формальну. Для нас важливо зараз все те, що є де-факто, закріпити як де-юре. Відійти від ситуації, коли завтра з ні тої ноги хтось встав десь в Берліні, або якісь політичні потрясіння в Парижі, або приходить Трамп в Вашингтоні, і допомога Україні може просто раз і вивітритися. От це треба минути, і для цього потрібно підписати конкретні договори про співпрацю, конкретні, ну, на межі союзницьких, скажімо, це те, що буде комунікуватися, і про це скажу окремо. Це те, що веде конкретні цифри, конкретні гроші, конкретна техніка, конкретні програми в довгострокову і середньострокову перспективу. Наприклад, те, що сказано Сполученими Штатами, програма союзника поза НАТО а-ля як у Ізраїля.
І це дозволить нам вже планувати вдовгу і не боятися того, що ми залежні від де-факто, а не від де-юре. І третій момент – це гарантії безпеки. Тут ми просуваємось вперед підписанням низки договорів, скоріш за все, це будуть двосторонні, по співпраці і партнерству з НАТО, з країнами окремими НАТО також. І це про те, що тепер і те, що сказано Вашингтоном про а-ля ізраїльський сценарій, все це не замість руху в НАТО, а на період, допоки нас не візьмуть в НАТО. І це дуже важливо, тому що на формулу а-ля Ізраїль Сполучені Штати були, направду, готові трішки раніше, але вони її пропонували як замість руху в НАТО. Відмовтесь від руху НАТО, фактично, не педалюйте цю тему, і тоді отримаєте ці плюшки. Україна ж до останнього наполягала, і зрештою це, судячи з заяви Байдена, вдалося, що така формула має діяти не замість НАТО, а в доповнення до того, що ми будемо працювати над вступом в Північно-Атлантичний альянс. От три напрямки, по яких ми досягнемо того, чого неможливо собі було уявити ще навіть і рік тому. І все це завдяки, перш за все, українським збройним силам і нашим захисникам і захисницям, які, безумовно, виборюють для цього простір і можливості, і Україна життями і кров'ю платить за те, щоб зараз стояти, витримувати, і дипломати мали ці дипломатичні патрони для того, щоб максимально ефективно досягати також перемог на своїй ділянці роботи. От тому я дуже оптимістично дивлюся на Вільнюський саміт і думаю, що Зеленський таки поїде туди.
Пане Олег, дивіться, <clears throat> у мене ще одне таке дуже маленьке питання, може і відповідь буде маленька. Просто це моя здогадка. Я постійно намагаюся зрозуміти позицію Вашингтона, який супер допомагає, але інколи стримує себе. І коли я згадав просто, що наступний саміт буде відбуватися в Вашингтоні, то може якраз для цього він хоче для себе оцю медальку золоту, якби припасає для себе, і вже в Вашингтоні будуть інші настрої, саме в адміністрації Сполучених Штатів і так далі, і тому подібне. Ви, судячи по вашої посмішки, ви вже відповіли на моє питання, правильно?
Ви абсолютно праві, це була моя наступна теза. От буквально в мене півгодини тому інший ефір закінчився, де я рівно це сказав. І тут збирався на наступне ваше питання сказати, що це лише Вільнюс трамплін до Вашингтонського саміту, який відбудеться рівно через рік, а за декілька місяців до фіналу виборчої кампанії в Сполучених Штатах, якраз на фінішній прямій. І тому прориви, якщо варто очікувати, то їх варто очікувати в Вашингтоні, а не в Вільнюсі. І це такі реалії, да, це визнавати, звісно, що ще рік тощо, але зрештою, знаєте, ми 30 років чим чекуємо по цій постелі, і те, якою швидкістю ми рухалися, що ми періодично відкатувалися назад, ну це перш за все потрібно дивитися в дзеркало. Нам ніхто нічого не зобов'язаний, направду, в світі. Тому давайте дивитися і на себе реалістично, і на світ без рожевих окулярів. І тоді цей рік ми можемо використати по максимуму, щоб всі речі, які будуть закладені в Вільнюському саміті, нас максимально наблизили до того, щоб потім підняти питання про можливий вступ України в НАТО. Я, правда, думаю, що тоді нас також не візьмуть ще, Але може бути схема приблизно як з Європейським Союзом, коли політичне рішення приймається авансом зі створенням конкретних критеріїв, яким ми маємо відповідати, і після цього вступає в силу вже це політичне рішення і працюють просто автоматично коліщата. Тобто обігнати, випередити час. Це, я думаю, ми на це можемо розраховувати на Вашингтонському саміті.